Вітаю вас! Сьогодні нам з вами потрібно буде виконати другу лабораторну роботу в восьмому класі з теми визначення питомої теплоємності речовини. Метою нашої роботи буде визначити питому теплоємність деяких речовин у твердому стані. А для цього ми скористуємось програмою, яка моделює цей процес. На екрані ви бачите два резервуари. В першому у нас буде знаходитись нагріте тверде тіло з заданими значеннями маси та початкової температури. У другий резервуар будемо наливати воду, також встановивши її масу та температуру. В подальшому будемо переміщати нагріте тверде тіло в резервуар з водою та чекати, поки там в процесі теплообміну встановиться кінцева температура. Ну що ж, поїхали! Дослід номер один. Розміщуємо в першому резервуарі шматок міді масою п'ятдесят грам при температурі двісті градусів. У другий резервуар наливаємо воду масою сто грам при температурі двадцять градусів Цельсія. Тепер переміщуємо мідь у другий резервуар. До речі, на графіку ви можете побачити, як холодна вода поступово починає нагріватися, а мідь охолоджуватись. Цей процес буде відбуватися, доки температури не зрівноважуться, тобто не зрівняються. Отримані результати в процесі досліду заносимо в таблицю. Скориставшись формулою, розраховуємо питому теплоємність міді. Як бачимо, значення, яке ми отримали за допомогою розрахунків, майже співпадає з табличним значенням. Дослід проводимо ще два рази, змінюючи речовину, з якої зроблене тверде тіло, та параметри маси та температури як тіла, так і води. Результати заносимо до таблиці та проводимо розрахунки питомої теплоємності твердих тіл.
В кінці проводимо аналіз нашого експерименту та формуємо висновок. А також оцініть відносну похибку експерименту, скориставшись формулою. На цьому лабораторна робота завершена. Дякую за увагу!